Привіт! Сьогодні за моєю спиною не авто, а витвір мистецтва. Volvo V шістдесят, R-Design, T п'ять, двохлітровий турбовий двигун, двадцятий модельний рік, взагалі крута тачка, сьогодні про неї. Панорамний дах і чорна стеля. два Ж К дисплей. Шведський шкіряний салон. Пробігу сімдесят сім тисяч кілометрів, навігація і русифіковане меню. Датчик дощу, датчик світлу, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, R-Design. Harman Kardon Music. Все це і багато іншого цікавого сьогодні в огляді. Пристебніться, поїхали. Дивіться, пробігу сімдесят сім тисяч кілометрів. Під капотом двигун два літра турбо, потужністю двісті п'ятдесят кінських сил. Восьмиступінчатий автомат е- Aisin японський, да? Те, що надійно і те, що довго служить. Тут під капотом все рідне. Е, зроблено тільки єдине, що це Т О в двигуні масла фільтра. По Д Т П, по аукціону, що було, розповім. Одразу скажу, по лакофарбовому покриттю оце є єдине зауваження отут скольчик. Бачите? Ну, ось він підфарбований, це єдине, що я можу знайти, по ній назвати зауваження. В неї було в Америці, вона без двох дверей оцих була, ці дві двері були ударені, вони поміняні, бушні оригінальні. Фарбувалась, понятно, що вся сторона. Також при доставці десь отут трошечки було незначне, там якась підм'ятинка. Коротше, сторона вся дута, ну і бампера фарбовані, понятно, справа це таке. І з того, що було тут всередині, я відкриваю двері, розказую. Оця наружна фільонка, всередині скелет все ціле. І навіть тут дрібні були підм'ятинки, ось тут трошечки було підм'ято. І десь отут, по-моєму. Дуже дрібні. Вони все зроблені. Безпека в неї рідна. До цього питання ще повернемось. І показую парктроніки, до речі, по колу йдуть. От відміточка R-Design T п'ять. Ось так вона виглядає. Все в іншому охайно, зауважень взагалі ніяких, і взагалі, як вам буде зручно, коротше, немає. Крута тачка. В комплектації в нас, звісно, безключовий доступ. Рік випуску в нас конвейерна дата шостий місяць дев'ятнадцятого року. В техпаспорті в Америці був двадцятий, в порт припливає двадцятим, у нас на митниці стає дев'ятнадцятим по цій наліпці. Розмитнення стає дорожчим, у вас машина стає старшою і у нас. Все пояснив, ви мене розумієте, за що я кажу. Електропривід сидіння. Регулювань дуже багато бачу, будемо розбиратись. Бачу, що подушка оця від'їжджає. Ось так виглядає цей шведський такий, бачите, да? З прапором. Якісний салон. Одразу на цій крутилочці зверну увагу на старт-стоп, на кнопочку Drive Mode, як воно виглядає все. Гідно. Так, сідаємо всередину. По-перше, У нас чотири склопідйомника, звісно, електродзеркала. Дзеркала в нас складні. Монітори сліпих зон, бачу, є. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Harman Kardon, відкривання багажнику. Тут у нас датчик світла, протитуманки і автоматичний дальній. Круїз-контроль в нас тут адаптивний. Я так розумію, що там я бачив, камера є і попереду. В значку і тут, тобто воно цим всім керується. Шкіряне кермо, R-Design. Ну, це управління мультимедією і hands-free. Датчик дощу в нас є. Вона повністю на офіційному сервісі Volvo прошиті всі блоки, останнє оновлення, все русифіковано, навігація прошита, все є. сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу на дану мить. Горить помилка по безпеці, але безпека тут вся рідна. Тут якийсь датчик сідушки, положення, фіксування, щось таке там. Він же замовлений, він буде поміняний, щоб це питання вас не турбувало, одразу вам про це сказав. Тут у нас е- монітор сенсорний. Все я бачу, тут можна обирати. А ну, хвилинку закрити. От ми, наприклад, натиснемо. Підігрів керма, підігрів сидушок, щоб ми знали, що вони тут є, да? Є. Оп, а тут? Тут тільки сидушок, керма ж справа нема. Клімат. Ось так виглядає. А, окремо задній клімат. Так, а якщо це закрить, ми виходимо в головне меню. Угу. Тепер ось такий в нас тут зручний підстаканник, відділення, підкурювач і так далі. Ключик отак у нас виглядає, бачите. Тут у нас ще відділенце якесь таке дрібне, прикольне, зручне. Автомат з зручною можливістю перемикання на Tiptronic, тут і на пелюстках підрульових. Заводиться вона у нас отаким чином, оцією кнопочкою Start-Stop. Мені аж цікаво її заглушити. А ну зараз глушиться вона. Ага, отак заводиться. І так само і глушиться, і заводиться. Тепер Drive Mode. У нас є чотири режими. Комфорт, Еко, Індивідуал і Dynamic. Ну, ми залишимо поки на комфорті. Може, коли будемо стартувати, тоді будемо роздивлятись це більш подробно. Електроручник і автохолд, допомога при підйомах, щоб ми не тиснули на гальма, вона сама стояла. Дзеркало з автоматичним затемнінням, стеля чорна, дах панорамний. На задньому ряду сидінь я зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри, за самим собою нахабним сів. Бачите, сиджу комфортно. Ось я колінами, я можу торкатись сидушки, в принципі, да? Але при всьому тому, що там із великим ростом і тут я сиджу, я сиджу комфортно. Я можу їхати так довго, далеко, бо воно відкинуто зараз і назад, і вниз. Volvo – це та машина, в котрій, на чому б ви до цього не їздили, будь то японець, німець там чи ще щось, ти сідаєш і відчуваєш себе комфортно. Чесно кажу, я в Volvo, коли перший раз понурився, я кажу, це вау, я задоволений. Так, так само і тут, і неважно, на якому місці ти сидиш. Далі, в нас є підлокітник, отака ниша тут для пасажирів. Подстаканника я тут не бачу, так ось вона так реалізована, просто як підставочка. Він зручний, височенький, сидиться супер. І позаду тут є, бачите, свої керування. Воно ще за- от, клімат, ми можемо температуру тут змінювати, наскільки нам треба. Обдув силу, гніздо підкурювача. Та й все. Високий тунель і коридор, скажу так, комфортно тут буде сидіти вдвох. Ну, може, дитинку посередині можна посадити. Дивіться, електропривід багажника працює швидко.
Чітко, чітко. Так, шторка є, килим гумовий є, багажник охайний, все достатньо гідно. Спинка, понятно, складається, я так розумію, що вона тут буде в ровну підлогу. А ну-ка ми зараз посмотримо, як воно буде виглядати. Ось так, як я і казав. Буде рівна підлога і дуже круто все це виглядає. Напевно, можна і поспати. Далі. Нижче тут у нас, бачите, докатка, домкрат, крючок буксировочний, балонник. Наскільки я розумію, все є. Питань немає, все супер. Що ж вам сказати, поки я тут, знаєте, крутився, бігав біля машини, мені дуже кортіло сісти сюди всередину, хотілося на ній поканяти, покататись, бо це реально кайф. Коли ти сідаєш в Volvo за кермо, ти відчуваєш таку симфонію свого роду. Знаєте, це хороша композиція від композитора. WZBeats, тобі привіт. Е, фух, кайфово. Я от тільки тронувся і вже хочеться, знаєте, не виходить їхати. Це враження, які от ні з чим не сплутаєш. Volvo є Volvo. Зараз будемо випробовувати її. О, я забув сказати. Проекція на лобове скло. Ось ж вона рідненька. Спробуємо зараз переїхати через трамвайні рейки. Наскільки буде голосно чи шумно, чи ні. Тихо і ідеально. Пострибали, все чудово, взагалі тихенько і м'яко, по-вольвовськи. А зараз ми спробуємо розгін від нуля до сотні. Сподіваюсь, нам не буде ніхто заважати. Ми вирушаємо в горку і робимо сотню.
На що забув звернути увагу, це передньопривідна версія.
Зробили.
Кожному своє, але тут так. Тут йде в користь економії, скажімо так. Да? Комусь потрібен повний привід, це там. Але відчувається вона, знаєте, впевнена на дорозі, і ти їдеш, не відчуваю, знаєте, буває на машині, що на передньому приводі даєш газу, я тільки що зробив старт. Немає такого враження, що морда вириває. Вона якось так. Таке враження, що на повному приводі. Якось вона їде повноцінно, так, знаєте, наче всіма чотирма колесами. Кльово тримається на дорозі, вау. Ну і в цілому, я все ж таки вважаю, вона їде досить непогано, але машина — це філософія комфорту, а не для драйву, для гонок. Ну їде кльово. На що я ще щойно звернув увагу, що в салоні тихо. От просто тихо. Навіть коли я наступав, я двигуна особливо не чув. Ну, чув трошечки, але зовсім мінімум. Тиша, тиша повна. От в тебе філософія своя в салоні. Ти сидиш і кайфуєш, насолоджуєшся. Уносить вона жваво, навіть коли ти не сильно натискаєш на тапку. Е- і сидиться тут дуже комфортно. Це ще теж маю обов'язково вам обозначити. Цікаво зараз ще проїхатись по поганій дорозі і трошки зрозуміти кліренс.
Скажімо так, щойно я переїхав через неприємну таку ділянку, де якби була сильно низький звіз бампера, то ми б відчули це. Але тут я цього не відчув. Їду зараз по брусчатці і замовчу навпаки, щоб не шуміти.
Тихо, як в раю. Майже взагалі нічого не чуть. Суперово. Сказати, автомобіль це наших партнерів робили, приганяли, дуже порядні, надійні люди. Я знаю точно, що я можу відповідати за їх роботу, що вона якісна, що ця машина, ну, мені не буде соромно за неї перед вами, в цьому я впевнено вам кажу. Тачка, вау, послухайте, нема ніяких заперечень. Звертайтесь, набирайте. Мені захотілося, вірите мені чи ні, от враховуючи те, що я там поїздив в своєму житті на сотнях, а може на тисячах автомобілів, мені захотілося б тут залишитись. Це правда, от такі щирі, знаєте, емоції. Вольво рулить. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Набирайте, зустрінемось, перевірите все, що вам потрібно в будь-якому сервісі, будь то офіційний, неофіційний, нам все одно. І поїдете щасливими. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!